Любі восьмикласники, вітаю вас на уроці української мови. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, тему нашого уроку. Словосполучення і речення, головні і другорядні члени речення, односкладне речення, повне та неповне. На уроці будемо розвивати мовну компетентність, знаходити головні і другорядні члени речення, відрізняти односкладні від двоскладних, повні від неповних, мовленнєва компетентність, розвиток зв'язного мовлення та власні висловлювання, логічне і критичне мислення, формувати висновки на основі спостережень над мовним матеріалом, уміння працювати і аргументувати власну думку, виховання любові до рідної мови та культури спілкування. Дуже сподіваюся, що всіх хороший настрій і ви готові працювати. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому самопочуттю. Обрали? Дуже добре. Якщо ви обрали смайлик внизу, не хвилюйтеся, у нас все вийде. Ми впораємося разом. Усміхнулися вперед. Друзі, ми з вами вже вивчили багато вивчених тем. Словосполучення, речення, головні і другорядні члени речення. А тепер настав час згадати все це і переконатися, як добре ми розуміємо і застосовуємо ці знання. Для цього проведемо мозковий штурм. Отже, почнімо. Який розділ мовознавства вивчає словосполучення і речення? Молодці! Це синтаксис. Розділ мовознавства, що вивчає будову словосполучень і речень. Яка одиниця синтаксису є речення? Словосполучення. Чим речення відрізняється від словосполучення? Які є речення за метою висловлювання та емоційним забарвленням? За будовою які є речення?
Що не є словосполученням? Молодці! Ви добре попрацювали. Але все ж таки давайте перевіримо себе, чи вірно ви все пригадали. Речення – це найменша, граматично пов'язана та змістовно закінчена одиниця спілкування та вираження думки. Речення поділяється за метою висловлювання, емоційним забарвленням, будовою. Речення є розповідні, питальні, спонукальні, окличні, неокличні, прості, складні. Словосполучення – змістове й граматичне об'єднання двох і більше повнозначних слів. Словосполученням не бувають. Підмет і присудок. Прийменник з іменними частинами мови. Складені форми дієслова. Однорідні члени речення та фразеологізми. Теорію ми з вами пригадали, переходимо до практики. Запишіть вправа 1. Спишіть словосполучення. Якою частиною мови виражене в них головне слово? Надпишіть зверху. З двома-трьома словосполученнями за вибором складіть речення і запишіть. Яке речення за будовою, метою висловлювання та емоційним забарвленням ви склали? Словосполучення. Золота осінь, повна води, видно далеко, твори Шевченка, любить співати, купатися в морі. Наприклад, золота осінь. Осінь яка золота. Головне слово осінь, виражене частиною мови іменник. Ми гуляли парком, де панувала золота осінь. Речення складне, розповідне, неокличне. Чому складне? Бо має дві граматичних основи. Перша. Хто ми? Підмет. Що робили, гуляли присудок. Де парком? Обставина.
Осінь, підмет, що робила, панувала присудок. Осінь яка золота означення. Отже, речення має дві граматичних основи, тому складне. Виконайте, будь ласка, всі умови вправи. Гарна робота! Бачу, ви старанно попрацювали. Пригадаймо, який головний член речення відповідає на питання «хто?», «що?». Підмет. Що вказує на дію або стан в реченні. Присудок та відповідає на питання, що робить, що зробить, що з ним робиться, який він є. Які ви знаєте другорядні члени речення? Означення, який, яке, чий, котрий. Додаток, кого, чого, кому, чому, ким, чим, що та обставина. Де, куди, звідки, коли, якою мірою, за якої умови, з якої причини, навіщо. Пригадали? Попрацюємо. Запишіть вправа 2. Складіть три речення за малюнком. Підкресліть головні та другорядні члени речення. Наприклад, у жовтому листі діти влаштували веселу гру. Хто? Діти, підмет. Що зробили? Влаштували присудок. Що влаштували? Гру, додаток. Гру яку? Веселу. Означення. Де? У листі обставина. У якому? Жовтому. Означення. Складіть, будь ласка, речення. Молодці! Ви впоралися. Друзі, перед тим, як ми будемо продовжувати працювати, зробімо невеличку паузу. Зараз час для руханки. Вона допоможе нам розім'ятися, відпочити від сидіння, налаштуватися на подальшу роботу. Встаємо зі своїх місць, розправляємо плечі, посміхаємося і вперед заряджаємося енергією.
Молодці! Тепер, коли ми трішки розім'ялися, можна з новими силами повернутися до роботи. Поміркуйте, за якою ознакою речення розподілено на дві колонки? Прокидаюся. Я прокидаюся. Ранок. Настав ранок. У вагоні ще сплять. У вагоні люди ще сплять. Із самого ранку в серці лоскоче. Із самого ранку в серці щось лоскоче. Так, звичайно. Перша колонка має речення односкладні, тому що в них наявний лише один головний член речення. Або підмет, або присудок. Друга колонка має двоскладні речення, тому що в кожному реченні є і підмет, і присудок. Отже, односкладним називається таке речення, у якому є лише один головний член речення у формі підмета або присудка. Залежно від способу вираження та значення головного члена, односкладні прості поділяються на такі види. З головним членом у формі присудка. Означено особові. Дію виконує конкретна особа. Я, ми, ти, ви.
Неозначено особові. Дію виконує невизначена особа. Вони якісь люди. Узагальнено особові. Дія стосується як усіх осіб, так і кожного. Безособові. Дія не має виконавця, не залежить від особи. Називні. З головним членом у формі підмета, який стверджує наявність предметів чи явищ. Запишіть вправа 3. Складіть односкладні речення. Означено особове. Приклад. Читаю цікаву книжку. Я читаю цікаву книжку. Неозначено особове. У нашому місті побудували новий парк. Вони побудували, якісь люди. Узагальнено особове. Як дбаєш, так і маєш. Дія стосується як усіх осіб, так і кожного. Безособове. В кімнаті було душно. Дія не має виконавця, не залежить від особи. Називне. Тихий вечір. В реченні є підмет. Вечір. Будь ласка, побудуйте речення. Молодці. Вправа 4. Вибери правильний тип односкладного речення. Пишу твір про природу. Оберіть, будь ласка, правильний варіант відповіді. А, Б, В чи Г. Кажуть, що завтра канікули. Люблять батьківщину серцем. На подвір'ї стало тихо. Високе небо. Перевіримо себе. Пишу твір про природу. Варіант Б означено особове.
Кажуть, що завтра канікули. В. Неозначено особове. Люблять батьківщину серцем. Б. Узагальнено особове. На подвір'ї стало тихо. А. Безособове. Високе небо. Називне. Впоралися. Українська мова – це мовний конструктор. Іноді ми будуємо речення з усіма словами, які потрібні за правилами. А іноді щось пропускаємо. І все одно нас розуміють. Чому? Давайте з'ясуємо. На екрані приклад речення. За містом старовинний монастир. Зверніть увагу, у реченні між словами є знак питання. Тому що замість нього ми можемо використати розділовий знак. За містом старовинний монастир. Або дієслово за містом стоїть старовинний монастир. Отже, за наявністю чи відсутністю необхідних членів речення просте поділяється на повне, неповне. Повне – наявні всі головні та другорядні члени речення, необхідні для завершеності, будови й повноти вираження значення. Неповне – пропущений головний або другорядний член речення, зрозумілий із контексту або ситуації мовлення. Речення якої колонки є неповним? Маки – польові квіти. Маки у полі. Підкресліть граматичні основи і доведіть свою думку. Друге речення є неповним, бо в ньому пропущено присудок. Маки є у полі або маки ростуть у полі, про що свідчить обставина місця у полі, яка залежить від присудка. Отже, речення другої колонки є неповним. Друзі, сьогодні ми разом узагальнили і систематизували тему. Тепер спробуємо зупинитися на мить і подумати, що сьогодні згадали знову?
Що викликало труднощі? Які теми треба повторити? Отже, сьогодні ми узагальнили знання про словосполучення і речення, пригадали, які бувають головні і другорядні члени речення, розглянули особливості односкладних, повних і неповних речень. Ми побачили, як важливо розуміти будову речень, щоб точно і грамотно висловлювати свої думки. Кожен член речення має своє значення і роль, а вміле використання типів речень робить наше мовлення різноманітним і виразним. Пам'ятайте, мова – це не лише засіб спілкування, а й наше дзеркало, тому варто дбати про її чистоту, правильність і красу. Запишіть домашнє завдання. Складіть 5 різних типів речень. Означено особове, неозначено особове, узагальнено особове, безособове і назвне. Підкресліть головні і другорядні члени речення. Скласти і записати діалог. Цікава подорож, використовуючи повні і неповні речення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!